Озброєні артилерійськими гарматами, гаубицями, реактивними ракетними і самохідними установками, засобами розвідки, зв'язку та іншим. Їх називають «богами війни» та чи не найбільшою загрозою для ворога. Сергій проходив строкову службу на полігоні ракетних військ та артилерії. У дві тисячі чотирнадцятому році мав додаткову підготовку, а у квітні після оголошення мобілізації, не замислюючись, став до лав сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Йому підпорядковувалися десятки військових, бо був командиром відділення взводу управління батареї. За словами Сергія, для артилеристів математичні знання відіграють ключову роль, адже це нині наші воїни мають кропиву та інші програми, що проводять необхідні розрахунки для ураження ворога за десятки кілометрів.
А тоді не було, тоді було ПУО, прибор управління вогнем, П Г З, проста геодезична задача, бусоль, це перископічна артилерійська прибор, який вимірює дирекційний кут. В общем, такі ці речі, які для мене це було, ну, космос. І тоді це не зрозуміло було. Але за півтора року це все опанував, знав, як считати ці всі задачки, як вираховувати дирекційний кут, відстань від закритих огневих позицій, відкритих огневих позицій до конкретно до пункту попадання снаряду.
Білоцерківець півроку пробув на сході, з яких два місяці його підрозділ перебував в облозі ворога. Як згадує Сергій, весь той час його кохана дружина Ірина не знаходила собі місце та постійно їздила в Київ з проханням надати артилеристам підмогу.
На той час у нас було два тактичних батальйони, і один із яких пішов на Росію. Тобто приїхали О Б С Є, і вони дали гарантію, що хлопців ніхто не буде трогати зі сторони Російської Федерації, тому що на той час ми ж не воювали з Російською Федерацією, це ми воювали конкретно з шахтерами. І перша частина бійців пішла на Росію, і ми під, під прикриттям цієї частини хлопців, які, які пішли вже на Росію, під прикриттям їх, вони ніби як переключили всю увагу на себе. Ми тихенько звідти вийшли.
Нині військовий перебуває в оперативному резерві славетної сімдесят другої бригади та має трьох дітей. Досі періодично проходить лікування від посттравматичного стресового розладу та не полишає Сергій думки, що знову візьметься за звичну артилерійську зброю. Продовжує підтримувати зв'язок з побратимами, однак деяких з них вже втратив на війні.
Це ті самі брати, і в яких ти впевнений в той чи інший годину, в той самий час, коли він може тобі прикрити спину. Це дуже важливо, на фронті це дуже важливо. Тому е, хлопцям, які зараз знаходяться тут, І хочу сказати, що воювати будуть всі. Хлопці будуть воювати всі, тому що дуже підтримка їм потрібна, ротація їм теж потрібна. Тому хай тренуються, є можливість, хай тренуються, тренуються, а не відмазуватися, що немає часу.
Тож дякуємо богам війни, які щодня міцно насипають росіянам та не дають їм просунутися вглиб країни. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.